Запобігти, врятувати, допомогти. В цих словах місія рятувальника. Ви все своє життя присвятили рятуванню людей. Ви постійно в бойовій готовності. Сьогодні ця частина буде обслуговувати чотири громади: Козівську, Козлівську, Купчинецьку і села Золотниківської громади. Це перша і єдина чергова частина, яка збудована за часів незалежності України від фундаменту і до цього гарного, красивого стану, якого ми маємо з цією новою сучасною технікою. Тому від усього депутатського корпусу я складаю слова щирої подяки вашому керівництву. Дуже приємно, що тут є ветерани вашої служби, які багато років трудилися і служили народу, і служили нашій громаді і людям. Тому дякую вам за службу, дякую за вірність присязі, дякую за тисячі врятованих життів. Нехай з вами завжди буде Бог. Слава Україні!
Буде базуватися так, як базувався раніше, пожежно-рятувальний підрозділ міста Козови, який обслуговує порядка чотирьох громад, буде надавати допомогу, виїжджати, рятувати, гасити пожежі. Ну і особовий склад, це майже 50 рятувальників, будуть мати належні умови для несення служби.